Ми любимо місто, у якому мешкаємо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Місто розвивалося століттями, однак найбільші зміни, мабуть, все ж відбувалися в останні десятиліття. Львів'яни досі згадують панування австрійської та польської влад, перший прихід совєтів, німецьку окупацію та тоталітарний режим більшовиків. Попри усі труднощі, життя у місті вирувало. Міщани закохувалися, працювали, відпочивали. Місто з роками змінювало своє обличчя. Старше покоління львів'ян поступово починає забувати ці зміни, а їхні діти і поготів не знають, які, приміром, розважальні клуби відвідували їхні батьки, чим захоплювались, у що вдягались, яку музику слухали та що їли. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося протягом останніх десятиліть. У кінці 30-х років минулого століття Львів потужно розбудовувався. У міжвоєнний період було зведено майже до 1000 кам'яниць і стільки ж будинків. Постало 4 костели, 8 шкіл і 5 шпиталів, басейни на Замарстинові, рокс для залізничників та багато інших об'єктів. Польська держава роздавала кредити для придбання житла. Щодо масштабів озеленення міста, то Львів вийшов на перші позиції у Європі. Місто фактично потопало у зелені. Водночас проводились модернізації міської електромережі, газомереж, закладів чищення міста. Розпочалось будівництво нового трамвайного депо. Утім, у повітрі вже запахло порохом війни. Наступав час, коли зникне старий Львів із сотнями тисяч львів'ян, і він вже не повернеться ніколи. 1 вересня 1939 року розпочалася Друга світова війна. На залізничні вокзали Львова впали перші німецькі бомби. Були частково зруйновані головний львівський вокзал, Клепарів та Підзамче. Утім, насправді доля Львова вирішилася значно раніше у Москві. Йдеться про таємний пакт Молотова-Ріббентропа.
Львів'яни вперше відчули подих війни 26 серпня, коли місцевий магістрат звернувся до міщан вийти у парки і будувати протиповітряні бомбосховища. У парку Костюшка, нині Франка, працювали студенти університету, у Стрийському парку – спудеї політехніки. Сховища також облаштовували на площі Галицькій, у районі Поштамту та інших місцях. На 2 червня у місті були заплановані щорічні східні торги. Утім, 1 вересня німці почали бомбардування Львова. Було зруйновано, як ми вже згадували, залізничний вокзал та летовище. Постраждали костели, зокрема Ліжбети, Бернардинів, єзуїтів, електричні і телефонні мережі та інші комунікації. Окрім цього, постраждало багато житлових будинків та Личаківське кладовище. Попри війну, життя у Львові не зупинилося. У ресторанах та барах гриміла музика, діяли кінотеатри. До 10 вересня були відкриті двері оперного. Виші оголошували про вступні іспити. Водночас відбувалися авіаційні бомбардування. Місто поступово наповнювалося біженцями, переважно євреями. Одразу, відповідно, зросли ціни на житло. Німці в ультимативній формі вимагали скласти зброю оборонцям, але міщани, зокрема польське населення, було налаштоване рішуче. Місто у той час залишилося без води, світла, телефонного і радійного зв'язку. Закінчувалися харчі. Згідно з домовленостями між Гітлером та Сталіном, Львів відходив до радянської зони окупації. Тому у вересні 1939 року до Львова увійшли перші червоні так звані визволителі. Хто зустрічав їх з квітами, а хто вогнем з вікон та горищ. Утім, все минуло швидко та майже без масового кровопролиття. Гітлер надіслав Сталіну вітальну телеграму. Львів'яни без власної згоди отримали нового господаря. Для увічнення Золотого вересня більшовики поруч з пам'ятником польському королю Яну Собєському встановили свій символ нової доби – монумент на честь воз'єднання з п'ятикутною зіркою, картуші з цитатами, ну і як без фігур колгоспника, робітника та солдата-визволителя. Утім, цей радянський шедевр проіснував недовго. Вже за 2 роки у перші дні німецької окупації львів'яни його зруйнували. Також більшовики заклали навпроти оперного камінь під пам'ятник вождю пролетаріату. Але не судилося, завадила війна. Львів'яни по-різному ставилися до радянської влади. Одні вбачали в них і справді визволителів від польського панування, інші з острахом, бо були начувані про усі принади радянського життя. Чимало львів'ян спакували валізи і виїхали на захід. А певний прошарок, насамперед українців та євреїв, піддалися на більшовицьку пропаганду та гасла і побажали підтримати новий режим. Утім, усіх львів'ян здивував зовнішній вигляд радянських вояків.
Червоноармійці вражали своєю занедбаністю та неохайністю. Почалися масові грабежі. Особливо полюбляли визволителі цупити у міщан золоті та срібні годинники на ланцюжку. Радянський військовий комендант навіть вимушений був впровадити комендантську годину, аби бодай трохи втамувати апетити воїнів доблесної Червоної армії. За грабунки тоді було засуджено понад 70 бійців, 10 з них до розстрілу. Розмовляти солдатам з місцевими було заборонено, бо більшість два слова без матюків не могли вимовити. Тому спілкування відбувалося тільки за присутності політруків. Вже у жовтні розпочалися репресії проти лідерів польських, українських та єврейських партій і організацій. У листопаді 39-го до Львова прибуло радянське партійне керівництво. А перший ешелон з репресованими виїхав з Винник вже у лютому 40-го року. Це переважно були польські осадники. Другий ешелон не забарився. Вже у квітні зі Львова до Казахстану у товарних вагонах було вивезено до 30 тисяч осіб. Це переважно були сім'ї військовополонених, які перебували у радянських таборах, офіцерів польської армії, поліцейських та держчиновників. Потім була черга біженців з Польщі. Понад 20 тисяч, серед яких переважно євреї, вивезли далеко за Урал. Була й частина української інтелігенції, яка не сподобалася більшовикам. Загалом за 2 роки так званого визволення депортували до 100 тисяч львів'ян. Структури НКВС почали зачищати Львів від так званих контрреволюційних та ненадійних елементів. Було закрито усі газети, журнали, видавництва. До слова, до приходу комуністів у місті виходило понад 300 періодичних видань. Створене совєтами тимчасове радянське керівництво почало підготовку до проведення народних зборів Західної України. Адже більшовикам необхідно було бодай якось легалізувати радянську владу. Почалася цинічна та брехлива пропагандистська кампанія. Дорадянський період комуністи шельмували як часи повних злиднів, гноблення та експлуатації селян і робітників. Натомість обіцяли заможне та квітуче життя у радянському раю. У добровільно-примусовому порядку зганяли людей на щоденні мітинги на підтримку нової влади. Люди перед страхом Сибіру вимушені були відвідувати ці збіговиська. Так звані народні збори відбувалися в оперному театрі за московським сценарієм під пильним оком Хрущова та маршала Тимошенко.
Включити Західну Україну до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки і цим воз'єднати український народ в єдиній державі, покласти край віковому роз'єднанню українського народу.
Західноукраїнські землі було приєднано до Української Радянської Соціалістичної Республіки, себто до Радянської імперії. У Львові почала виходити радянська газета українською мовою «Вільна Україна» та «Червоний штандар» польською мовою, а згодом і комсомольська газета «Ленінська молодь». Громадянам наказали в обов'язковому порядку реєструвати радіоприймачі, адже слухати радіо довіряли не усім. У грудні почали націоналізовувати приватні промислові підприємства – заводи, фабрики, дрібні майстерні. На керівні посади брали не спеціалістів, а за класовим принципом. Тож керувати місцевими галузями довірили колишнім водіям та слюсарям. Протягом 40-го року з 26 існуючих музеїв залишили лише 5. Тож було зруйновано працю багатьох поколінь музейників. Вузьку західноєвропейську залізницю почали змінювати на широку, себто російську.